Сьогодні тридцять перше січня, ми знаходимося поряд з Кунівською сільською радою. Зараз тут має розпочатися сесія, на якій депутати нарешті вирішать, чи приймають вони пропозицію від Кобеляцької громади про спільне об'єднання і створення однієї Кобеляцької громади.
Якби було написано розпочати, розпочати, дати згоду на, на початок об'єднання, і питань би не було, правильно чи ні? Самий смисл не міняється, ви розумієте?
Ні, я, я прекрасно.
Але, але в тому я кажу, якби було, ну будемо говорити, щоб е, хто секретар чи хто готував цей протокол, якби дати згоду на початок об'єднання. Все.
Не з тими ми діалог ведемо. До вас понятно, все пита... понятно, те, що ви розказуєте, тут все понятно. Тут непонятно, як депутати і голова можуть на себе брати таку е, відповідальність, не, не поспілкувавшись з людьми. Оце питання. А до вас немає, я вас все понімаю.
Ну чого ж тоді сільські голови, вони тоді що, умніші набагато, чого ж вони не приєдналися?
Що ви взяли, що ви вас
Бутенки, Бережнівка, вони самі з'єдналися, не пішли.
нічого там особливого в них немає.
Правильно, а Кобилець і там був, і там же їх агітував. Ну вони щось не пішли до Кобеляк. Ні Золотарівка, ні Ганджівка, ні Мідянівка, ні Підгора, ніхто. А ви нас тянете до Кобеляк. Що ми матимемо тоді від тих Кобеляк?
Щоб ви сесію провели, це якісь терміни здається?
Ні, я хотів це питання вирішити раз і назавжди, щоб, щоб, бо Ісип, Ісип раз надсилав лист ще бивший, тоді вже і двічі Копилець насилав.
Так а чого ви не підготувались до сесії, а потім його ви... Для чого ви тоді так швидко провели цю сесію? Та якщо б ви не трогайте того, Віктор Іванович, ви... Віктор Іванович, скажіть мені відповідь на за...
Мені прийшлося вже.
То, що був тиск, Катерина Юріївна, був тиск з боку голови міської ради.
Правильно. Правильно, я з цим згодний.
Ото Верховну Раду таких набрали, і сюди таких самих.
Тоді об'ясніть, що це за кулісні ігри. Ось це, оця бумажка, яку мене просили підписати. Хто хоче, можете почитати.
Читайте, що там.
Я свідомо виступаю за об'єднання сіл Кунівської сільської ради в Кобеляцьку територіальну громаду з центром у місті Кобеляки. Бачу в цьому перспективу розвитку населених пунктів Кунівської сільської ради. Я вважаю, що кунівського сільського голову Варавву шляхом обману і залякувань змусили призупинити дію рішення депутатів сільської ради.
Вся проблема цього, е, цієї нашої балачки в тому, що люди не вирішували, понімаєте? От, оце основна проблема. А як буде об'єднання, люди думають, так тоді взагалі вони не матимуть, не стоятимуть, е, їхнє слово.
Два депутати, що ті два депутати?
Якщо, якщо вони тут у себе, в цій маленькій Кунівській сільській раді, і отакі рішення приймаються, що ні одна людина не знала, то що ж вони тоді...
Що ж тоді до Кобеляк, до виконкому будущої громади? Що там тоді буде, понімаєте? Люди, оце основна проблема, а не садик, школа чи ще.
А я говорив, от, щоб узнати вкус лимона, його треба вкусити.
Ми не саме умні тут.
Понятно. Так воно й буде зроблено.
Що от депутати, яких ви вибрали, ви кажете, вони не можуть. Ви вибирали кожного депутата. От вони не мають права за вас рішати, да? А ви мені скажіть, ви мені скажіть просто, а отут вас двадцять, тридцять чоловік, п'ятдесят чи сто, можуть рішати за всіх остальних тисячу сто? Не можуть.
Всіх суміжних сільських рад, до яких ви маєте право предложення про об'єднання, Кунівка остання вже?
Ні.
Ні?
Ні.
А ще хто? Просто...
Кіро, Кірова не може бути, Тирова не може бути приєднання через те, що вона не межує.
Так я ж кажу, із суміжних до Кобеляк Кунівка остання.
А сумі, да.
Все, понял.
Цим все сказано.
Все, питань нема, все я...
Давайте так балакати, ми свою помилку виправили. Тепер давайте думати про те, як далі.
Сто процентів.
То лі будемо об'єднуватися, то лі не будемо об'єднуватися.
Сто процентів. Сто процентів.
Голос народу ми повинні почути і зробити відповідні свої рішення, свої дії, прислухатись до народу. Це я що можу одне сказати. Пробував я об'єднання, і я й щас за нього, за це об'єднання, розумієте? Але ж люди, люди. А оце проведення опитування, воно, мабуть, неправильно. Треба чи методом голосування робити. Ну, що це? Дві компроту-, дві протиборчі сторони. За і проти. І як тут проводити ті опитування? Це теж скандал буде. Той за, а ти хочеш... Тут дуже складно. Я не знаю, як я буду це питання вирішувати, але постараємось вирішити.
Отож, щойно депутати проголосували за скасування свого рішення і таким чином відмовили Кобеляцькій громаді про об'єднання. Ну що ж, тепер будемо чекати громадських обговорень, і сама громада, жителі Кунівської сільської ради, мають вирішити, хочуть вони об'єднуватися з Кобеляцькою міською радою чи, можливо, з якоюсь іншою громадою. Це вже подивимося далі.